Шосту сходинку посів шелті або шотландська вівчарка. Свою сучасну назву собаки породи шелті отримали лише на початку двадцятого століття. Хоча ці невеликі пухнасті пси жили поруч із людиною багато століть, чудово виконуючи у складних погодних умовах свою важливу роботу. Батьківщиною собак породи шелті є Шотландські острови, розташовані на кордоні Північного моря та Атлантичного океану, на північний схід від Шотландії. Шелті має чудовий характер. Репутація собаки, компаньйона, цілком заслужена. Шелті дуже розумні, грайливі, легко дресируються і люблять господарів. Вони славляться своєю відданістю. Слід пам'ятати, що шелті – це спочатку цілком робоча порода собак, привчена пасти овець. Ці собаки люблять активні ігри, вони розумні та здатні приймати самостійні рішення. Якщо з шелті, особливо молодим, недостатньо грати та займатись, він може почати гавкати по дрібницях, або навпаки перетвориться з віком на ледачого домосіда, що може негативно позначитись на його здоров'ї. Крім цього, шелті не люблять довго залишатись на самоті та дуже прив'язуються до господаря. При регулярних прогулянках, іграх та активності собака почуватиметься набагато краще. Шелті зазвичай нормально взаємодіє з дітьми, добре уживається з кішками та іншими домашніми улюбленцями.